Овочеве містечко. Вітаю, друзі! Продовжуємо вивчати абетку. І сьогодні у нас буква Г. Розпочинаємо. Г. Груша, Г. Груша. Г. Глобус, Г. Глобус. Г. Гриб, Г. Гриб. Г. Горіх, Г. Горіх. Г. Гусінь, Г. Гусінь. Г. Голуб, Г. Голуб. Г. Гранат, Г. Гранат. Г. Гуска, Г. Гуска. Г. Грейпфрут, Г. Грейпфрут. Г. Горобець, Г. Горобець. Г. Гітара, Г. Гітара. Г. Гарбуз, Г. Гарбуз.
Ось такі слова на букву Г ми сьогодні вивчили. Пишаюсь вами, дітки. До зустрічі!